Ну, в основному, да, любительський, аматорський футбол це був, але й пробував себе на професійному рівні, але там в мене трохи не пішло. Там сказали, що я занадто повільний якийсь, там то, все, ну, зараз би побачили, як я бігаю. Я думаю, вони так би не сказали. Це був клуб Ф К "Кривбас". У мене брат там дуже довгий період часу грав, він в спортивній школі навчався і грав за Ф К "Кривбас". Там, ну, він там прям на, на, на високому рівні грав. Коли є час, я слідкую за Кривбасом, але не сказав би, що прям, ну, так от прискіпливо за ним слідкую. Ні, ну, тобто радий, коли вони перемагають, радий, що вони нарешті в прем'єр-лізі грають, але прям так, щоб дуже за ними слідкувати, ні, то що хватає своїх справ. Але коли закінчиться війна, жодного матчу не пропущу, буду ходити, бо дуже люблю цей клуб, це для мене як сердечко.